Подарунок долі для вас. А від кого буде цей подарунок? А що це за подарунок? Можливо, навіть коли цей подарунок буде? Давайте все з'ясуємо. Подарунок долі – це кохання для вас. Подивіться, карта серця – це про любов, про взаємні почуття. Дуже гарна карта, романтична карта. Ну, напевно, хтось дуже цього бажає. І доля вам принесе такий подарунок невдовзі. Так. Стабільне кохання до вас прийде, тому що якір про це – стабільне кохання. Так, давайте ось так. Що ще? Незважаючи на якісь пересуди, плітки, конфлікти, цей подарунок має бути у вас. Так, цей подарунок, напевно, надійде спочатку у вигляді повідомлення про любов. Так. Цей подарунок сам рід для вас підготував, ваш рід. Ті рідні, які вже не з вами, але вони завжди вас оберігають з небес. І вони вам якраз і ведуть вашу долю, ваш подарунок, ваше кохання. Так, що ще? Ну, можливо, ви зустрінетеся за темної пори, ввечері чи вночі. Можливо, ваша зустріч відбудеться в онлайн такому режимі, тому що повідомлення у нас була карта. То, можливо, це все розпочнеться з повідомлень, з переписок у вечірній час. Якщо у вас в когось уже таке є, то знайте, це до стабільності, до любові. Так, а потім з'явиться і саме кохання, сам той партнер, про якого ви думаєте, про якого ви мрієте. Якщо ви жінка, то ось такий чоловік з вами зустрінеться. Якщо ви чоловік, то з вами на зустріч прийде до вас на побачення жінка. Так. Це буде ключова людина у вашому житті. Так, подивіться, для чоловіка це буде жінка ключова, а для жінки це буде ось такий чоловік. Приймайте, хай так і буде.